Майже тридцять працівників другого пологового вдруге за тиждень прийшли під стіни мерії. У руках плакати з написами «Руки геть від пологового будинку номер два, збережемо місце, де народжуються діти, ми хочемо працювати». Серед мітингувальників і медсестра Людмила Горбатюк. Прийшли, бо питання реорганізації їхнього закладу сьогодні розглядатимуть на сесії міськради.
Ми не знаємо нашої долі. Нам ніхто не сказав і не скаже, ми так думаємо, тому що до цієї пори вже можна було щось вирішувати, з людьми домовлятися. Ніхто нічого не обіцяє.
Питання щодо реорганізації Вінницького пологового будинку номер два на порядку денному сесії сімнадцяте. Перш ніж за нього проголосувати, слово надають очільнику міського департаменту охорони здоров'я Олександру Шишу.
Питання розглянуто всіма постійними депутатськими комісіями, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Як голосували депутати, ви зараз бачите на екрані. Із сорока семи присутніх у залі тридцять вісім – за, проти п'ять, двоє утрималися, стільки ж не голосували. Відтак, більшістю голосів другий пологовий приєднали до лікарні Центру матері і дитини. За словами Олександра Шиша, заклад реорганізують, аби зменшити навантаженість на бюджет громади. Бо послуги, які надає другий пологовий, можна отримати ще у чотирьох лікарнях міста.
Цей будинок має три локації: акушерський стаціонар, жіночу консультацію і гінекологію. Хочу заспокоїти в тому, що жіноча консультація залишиться на своєму місці, там залишаться працювати ті самі працівники. Гінекологічне відділення також залишиться працювати на своєму місці, і більшість колективу там буде працювати на цих же самих місцях. Стосовно акушерського корпусу, ну, як ви знаєте, це будівля постраждала від ракетного удару. Модернізувати його наразі неможливо.
Перш ніж виносити питання на сесію, його вивчала спеціально створена комісія. За результатами квартального моніторингу другий пологовий виявився збитковим, каже депутат міськради Василь Паненко.
З першого липня двадцять другого року введена в дію постанова Кабінету міністрів номер сімсот сорок один, де чітко визначено, що вже фінансування буде здійснюватися за пролікований випадок. Тобто сімдесят відсотків нам дають, да, за глобальну ставку, то, що було раніше, а все інше треба заробити. Але якщо ми візьмемо до аналізу другий пологовий будинок, де за перше півріччя фінансувалося, давалися кошти від держави за сто тридцять три пологів, то реально в них було пологів щомісячно сто три. Тобто тридцять відсотків держава просто переплачувала коштів.
Також на сесії депутати одноголосно підтримали реорганізацію комунального підприємства «Вінницька клінічна багатопрофільна лікарня». Її приєднають до міської клінічної лікарні номер один. За словами Олександра Шиша, районка теж не виконала планових показників. У планах департаменту відкрити на її базі відділення для реабілітації пацієнтів.
Стосовно реорганізацій, хочу сказати, що це процес динамічний. Є ринок медичних послуг, є пропозиція, є попит. Змінюється ситуація динамічно. Якщо ми будемо бачити, що якийсь напрямок більш затребуваний, але надавачів Мало чи не вистачає, цей напрямок буде мати додатковий розвиток.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.